В цьому відеоролику ми прокачаємо три різних аккаунта на різні суми, а саме аккаунт за п'ятсот гривень, за дві тисячі гривень та за чотири тисячі гривень донату. Та загалом подивимось, на яку суму краще всього прокачувати свій аккаунт. Братанчик, відеоролик получиться класним, тому дивись його від початку до кінця. І не забувай, звісно, про лайкусик та підписочку на мій канал. А я запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine G T A, сервер Західна Україна, Південна Україна, обов'язково заходи до мене, вводи мій промокодик fortis, з другого по сьомий рівень та получай сорок тисяч гривень, братанчик, на початку ігри. Посилання на скачку ігри є в описі. Заходи та скачуй. Друзі, а ми вже знаходимось на нашому першому аккаунті, на який ми закинули п'ятсот гривень. Давайте постараємось його максимально прокачати. Хоч і п'ятсот гривень це не дуже велика сума, порівнюючи з тим, що ми будемо знімати далі, але все ж таки, я думаю, прокачати ми зможемо. Найкращим початком буде тим, що я прокачаю свій левел, тому що, як ви знаєте, загалом левел це дуже потрібна річ в Ukraine G T A. Немає в тебе хорошого левелу на Ukraine G T A, немає в тебе можливості, скажімо так, заробляти. Тому для початку давайте прокачаємо левел, зайдемо в О, далі обов'язково вкладочка магазин і після чого зайдемо в послуги. Так, як ви бачите, у нас є пропозиція за сімдесят п'ять карбованців придбати п'ять тисяч досвіду. Я думаю, це дуже класно, тому давайте придбаємо. Ось, і нам мають зараз дати третій рівень. Як ви бачите, опа, третій рівень, це є дуже добре, тому що ми зараз, знаєте, що ми зможемо зробити? А саме зайти в О, після чого зайти обов'язково в вкладочку промокод і ввести найкращий промокодик. А промокод називається fortis, він вам дає сорок тисяч гривень, тому вводіть і получайте лавешку. Ну слухайте, бачите, на балансі я забув вам показати справді п'ятсот гривень, я вже, як бачите, сімдесят п'ять потратив і все по кайфу. Давайте, я думаю, ще можемо прокачати трошки левел, тому що левел дуже загалом потрібний. Або давайте взагалі подивимось, на що ми можемо ще потратити карбованці. Плюс п'ятдесят п'ять відсотків на роботах у фракціях. О, слухайте, це досить непогано. Навіть можна потім ніки, так зрозумів, поміняти. Окей, давайте придбаємо собі віпочку, і віпочка на сім днів, рахуйте, це для нас буде реально бонускою. Як ви бачите, загалом у нас залишається сімдесят один карбованець, і реально зараз щось постараємося ще намутити на цей один сімдесят один карбованець. Тут загалом є багато пропозицій, але ті пропозиції нас не цікавлять. Ми можемо зайти в кейс і відкрити кейсики, реально. Тому я думаю, краще всього зараз буде потратити ті гроші, відкрити, можливо, один кейсик. Ось так ми зараз зробимо, а саме зайдемо в послуги, обміняємо наші карбованці, сімдесят один міняємо, і нас виходить скільки? сімдесят одна тисяча гривень. Окей. Тому ми відкриваємо магазин, заходимо обов'язково в кейси і відкриваємо один кейс базовий. Це трошки риск невеличкий, але як випаде, прикиньте, Ланос, це вже буде успішна прокачка аккаунта. Пролітає, опа, одяг рідна. І скільки нам дають? сто ка, братва. Бачите, один прокрутик, рахуйте сто ка. Ну це чиназис. І зразу шостий рівень. Непогана прокачечка. Як ви бачите, на нашому балансі нуль карбованці і, в принципі, ось так ми змогли прокачати наш аккаунт. А після чого ми можемо пізніше собі піти, там придбати якийсь скін, автомобіль навіть, ми можемо навіть Жигуля купити і вже боком роздавати. Ну слухайте, це вже досить непогана прокачка аккаунта, навіть за п'ятсот гривень. Опа, А ми вже на аккаунті, на якому знаходиться дві тисячі гривень, як ви бачите. Минулий аккаунт за п'ятсот гривень ми успішно прокачали, тепер, надіюсь, за цей аккаунт за дві тисячі гривень зможемо також прокачати. Тому для початку дуже важливо обов'язково зайти і, звісно, прокачати level, тому що з першим рівнем, ну, далеко не зайдеш. Звісно, заходимо в послуги та починаємо прокачувати наш аккаунт. Так, послуга обновилась, далі давайте прокачуємо. Все, як ви бачите, я прокачав восьмий рівень, я думаю, далі не варто прокачувати, тому що дуже сильно піде багато грошей на це діло. Як ви бачите, у нас є акція за карбованці. Ого, я навіть цього не бачив, чесно скажучи, авто Деоланос, одяг вишиванка. Скоріш за все, цей комплект було потрібно нам використати на аккаунті за п'ятсот гривень. Ну, як ви бачите, на нашому аккаунті чуть-чуть вже більше діла, тому ми можемо сміло собі придбати ось цей, в принципі, пакет. Пакет в загальному дуже хороший, тому що тут, як ви бачите, загалом дається дуже багато всього: автомобіль, одяг, досвід, військовий квиток, десять ремок, пушки. Все, як ви бачите, ми придбали. Перша тачка в нас є, нам дались гроші, військовий квиток і ось такий скінчик. Опа, а ну давайте надінемо. Опа, дивіться, як вам такий челік. А також у нас є ось така зброя, яку ми можемо використати. Опа, все, братва. Я жорсткий чел. Також нам був доданий автомобіль, а саме ось такий гольф. Опа, оце м'ясо, отакий гольфік, дай Боже здоровечко. На жаль, скоріш за все, ми не зможемо в ньому поїхати, тому що у нас немає ліцензій, так, у нас немає прав, ну нічого страшного, права не дуже важко зробити, зробимо права і полетимо кататись. На балансі в нас залишається вісімсот тридцять шість гривень, і я думаю, куди то можна ті гроші вложити. Давайте придбаємо собі номера Сталкер, опа, купуємо, все, ми потратили донат валюту і давайте сюди накинемо якісь приколдес. Все ж таки трошки далі буду прокачувати level, тому що, ну, треба трошки level добити. О, все, нарешті ми добили дев'ятий рівень, все, більше не буду прокачувати, тому що у нас угон загалом відкриється і ми зможемо нормально заробляти гроші. Також обов'язково купую собі рюкзак, щоб мати загалом, ну, місце, тому що рюкзак це є дуже добре, донаторська тема, і вона дуже хороша. Давайте зразу я його накину. Все, вроді би рюкзак гарно поставив. Ось, і тепер у нас такий челік з таким рюкзачком. О, ще щось не хватає, ще щось не хватає, треба щось ще придбати. Вроді преміум це є добра тема, якраз на сім днів, типа, ну. І тепер у нас преміума на дев'ять днів. За аксесуарами відкривати не дуже цікаво, тому давайте відкриємо ось такий і прикиньте, нам зараз випадає шкода. Опа, п'ятдесят тисяч гривень. Ну, ну, хоча б щось, хоча б щось, знаєте, хоча б щось. Магазин, послуги, закинемо наші всі карбованці, які лишилися, обміняємо валюту і все, як ви бачите, на нашому аккаунті ось така темочка. У нас є ось такий автомобіль, ось такий скінчик, ось така навіть пушечка у нас є. А також у нас навіть є преміум на дев'ять днів і дев'ятий рівень. Прокачка реально крута, тому, братва, ну за таке лайкосик сходу. А я вже на аккаунті, на якому знаходиться чотири тисячі гривень донату, і давайте їх потратимо. Надіюсь, потрачу нормально.
Для початку, звісно, відкриваємо О і прокачуємо свій рівень. Грошей у нас багато, тому купуємо і ще раз купуємо. Ну слухайте, як ви бачите, загалом я накупив багато, але все ж таки продовжуємо купувати. Напевно, десь на тисячу гривень накупимо і подивимось, який у нас получиться level. І звісно, для початку я хочу, знаєте, що зробити? Зараз придбати, скоріш за все, якусь квартиру, тому що, ну, за такі гроші і за такий донат треба сто відсотків придбати. Е, нам потрібно обміняти двісті карбованців, щоб у нас вийшло двісті тисяч гривень. Все, давайте обміняємо зразу. Все, у нас є скільки? двісті тисяч гривень. Так, десь тут я бачив, продаються квартири. Ага, давайте зайдемо, подивимось. Так, у нас тут є квартира, ось, і продається. Давайте зайдемо, подивимось, номер десять. Так, все, ми зайшли. Ось така квартира. Та, вона така трошки, знаєте, середня, але все ж таки, я думаю, досить непогано. Підходимо тоді на маркер і обов'язково беремо та й купуємо квартиру. Все, ми придбали собі житло. Нам потрібно ще трошки перевести грошей, щоб загалом мати за що там оплатити, туди-сюди. Для початку на п'ять днів, все, а далі ми заробимо гроші і там будемо собі оплачувати. О, як ви бачите, тут навіть спавн, я можу спавнити свій автомобіль, якого у мене, на жаль, зараз немає. Та давайте зайдемо все ж таки і постараємося щось намутити. Так, у нас є тут кейси, давайте, отаку чесно хочеться капець, як кейс якийсь відкрити. Окей, давайте тако, у нас є бюджет, давайте хоча б якийсь відкриємо на триста гривень. Давайте кейс мафіозі, два рази прокрутимо. Ну, я надіюсь, має щось дати. На два прокрутика загалом нам вистачить. Далі не будемо всирати донатик. О, братва! Гелік випав! Ви що гоните? Гелік? Братва, ви гоните, мені гелік випав! Ви собі можете просто уявити, відкриваю перший прокрутик і нам випадає гелік, який коштує як мінімум в салоні, ну, дуже дорого. Ось такий гелік нам випадає і... Ну, рахуйте, прокачка вже максимально жорстка. Давайте я ще постараюся сканію вибити, якщо ми ще виб'ємо сканію. Так, нам випадає віпочка на сім днів. О, кстати, віпочка це є дуже добре. Давайте послідній прокрутик. І нам падає, що нам там падає? Ага, нам прокручується, кстати, майже біля сканії. Тисяча досвіду, ну, не дуже все-таки багато. Так, на балансі у нас залишається дві тисячі гривень. Слухайте, на такий гелик треба придбати реально якісь блатні номера. Зараз ми подивимось, які там на загалом номера є. Заходимо в магазин, після чого заходимо в товари і дивимося, що у нас тут є. Є такі ікси, є такі ось такі сімерочки, а, бабайка, сталкер, бандера, бабай. Давайте, я думаю, купимо такі ікси, як загалом в мене були, тому ось так купуємо. Так, все, використати. Є ікси такі, ой-ой-ой, братво, ще зараз на права здам, і це буде просто реально пушка. Так, тим часом у нас є преміум на шість днів. Окей, преміум на шість днів, можна ще преміума купити. Давайте я ще придбаю трошки преміума. Заходимо тоді швиденько в магазин, послуги, і давайте ще докачаємо той десятий рівень, щоб вже було гарно. Все, по факту десятий рівень у нас є, зараз має вилетіти менюшка, все, десятий рівень у нас є. Та на баліку залишається тисяча двісті двадцять гривень. Окей, окей, окей. Окей, я думаю, давайте один кейс або два відкриємо, виб'ємо собі якийсь аксесуарчик, падає нам військовий капелюх. Давайте, о, маска коня, я буду хейбі хорсером, давайте мені маску коня.
<laughs> Ну це, коротше, братва, мусор випав реально. Хто не ризикує, той не п'є шампанського, ну реально. Я ризикнув капець дуже сильно. Опа, п'ятсот ка. За такі гроші ми можемо піти та придбати собі вже скінчик. Давайте поїдемо та подивимось, які там загалом скіни є. Чувак, чертіла, я хочу чертіл. Та як скоро зима, як ви бачите, у нього пуховичок Nike, а то означає, що він натурал. Ще би йому зараз отого кепчика накину на голову і вже буде чиназис. Ну як вам такий типочок, нормальна тема? Вже на геліку собі розсікає мафіозі з там стволами туди-сюди. Зайдемо в... Давайте зайдемо в товари, і у нас тут є, ви бачите, пакет ліцензій. Ми отримуємо сто відсотків навичків, кожної зброї по тридцять патронів, шо шо, натурі, і витривалість сто, всі ліцензії, авто, фура. А, чуєте, та це бонуска. Це реально бонуска, це дуже вигідно. Ну реально, щоб не мучитися туди-сюди. Чи чого гоните, подивіться на мене. Я готовий вбивати прям, ну реально. Та ви що, смішненькі, хлопці? В автосалоні він коштує пару лямчиків серйозно. Та колір кузова, фул чорний, застосувати. О, ви що гоните, братва? Ну це вже на серйозному, це вже реально на серйозному.
Я вдячний за перегляд тобі цього відеоролика, дивись мої наступні ролики, там також багато чого цікавого.